Перша причина, чому дівчата вибирають поганого хлопця. Перше – це емоційні гойдалки і жага гострих відчуттів. Стосунки з поганим хлопцем часто супроводжуються таким, знаєте, атракціоном, як американські гірки, від високих сильних переживань до найнижчих глибоких розчарувань. Сьогодні він пише «Я сумую за тобою, моє сонечко», а завтра зникає. Сьогодні ти на емоційному підйомі, а ой, як він мене там кохає, а завтра ти знову в сльозах, він, здається, тебе кидає. Така хвилеподібна лінія життя може здаватися привабливою, тому що робить стосунки пристрасними і захоплюючими. В них є драйв, пригоди, всілякі непередбачувані події. Це викликає дуже сильні емоції. Почуття створює ефект. Раз так боляче і так солодко, значить це справжнє кохання. Я відчуваю емоції, значить я жива. Далі, друга причина, чому дівчата вибирають поганих хлопців – це бажання рятувати і виправляти. Про цю внутрішню причину вибору я дуже і дуже детально розповідаю на своїй двогодинній лекції «Трикутник Карпмана у відносинах між чоловіком і жінкою». Тобто це роль рятівника, жертви, агресора або, як його називаю, аб'юзера. Це трикутник, в якому пара постійно змінює ролі, не виходить з них, тільки змінює на одну з них і як підсумок вічні страждання у відносинах. Більш детально дивіться цю лекцію, я залишу посилання на неї в описі або в першому коментарі. Коротко, у багатьох жінок включається ще один потужний сценарій. Я його зміню, я виправлю його, цього поганого хлопця. У відмінниць дуже часто зустрічається таке. Деякі жінки підсвідомо прагнуть виправляти поганого хлопця, вірячи, що якщо я буду достатньо люблячою, терплячою, розуміючою, він зміниться. Моя любов – це те, що його врятує. Це може бути пов'язано, перше, з материнським інстинктом. Хочеться бути тією, хто підтримує, любить та зігріє його. Це може бути пов'язано з бажанням бути потрібною і значущою, да, почувати себе потрібною і незамінною. Далі, це може бути синдром рятівника і нездоровою готовністю до самопожертви. Нічого, я витримаю, головне йому допомогти і так далі. Але коли ти рятуєш дорослого чоловіка ціною себе, це вже не любов, це вже нерівні ролі, які, як показує статистика, призводять до нещасливого життя у жінки.
Далі, третя причина вибору поганих хлопців – це вихід із зони комфорту і жага пригод. Для деяких жінок стосунки з такими стають способом вийти із звичного зібраного життя, спробувати щось нове, ризиковане, відчути себе героїнею фільму, а не просто звичайною сірою дівчиною, яка працює з ранку до вечора, а потім приходить додому варити суп. І так кожен день, рік за ріком до самої пенсії. Хочеться якихось різноманітних пригод, адреналіну, хочеться історій, казки, і здається, що саме з поганим хлопцем все це можливе. Ось тільки це ж не проблема. Всі ці гострі відчуття можна отримати в інших сферах, у подорожах, у творчих, в активних видах спорту, там скалолазання, сноуборд, роуп-джампінг, екстрім-спорт, в нових проєктах. Зараз 21 століття, можна адреналін і надзвичайні історії з відчуттям екстриму отримувати емоції, коли вони то вгору, то вниз, можна і іншими, більш безпечними екологічними способами. Далі, четверта причина вибору поганого хлопця – це, як ми вже говорили, харизма і впевненість, і бунт проти правил. Погані хлопці, як правило, мають незвичайну харизму, точніше, нестандартну, виглядають впевненими, поводяться вільно, дозволяють собі жити не так, як прийнято. На першому етапі це сприймається як сила. Він сміливий, він не боїться йти проти всіх, проти системи, він мене захистить, він не такий, як всі, він не боїться і так далі. Крім того, погані хлопці часто ігнорують суспільні стандарти, дозволяють собі те, на що інші не зважуються. Вони живуть у внутрішній свободі волі. І багато жінок вважають це неймовірно привабливим, особливо якщо всередині неї накопилась втома від правильного контролю і ось такого «треба ось так жити». Такий бунт. Втомилася бути хорошою, правильною дівчинкою для батьків, для суспільства. Підсвідомо вибирає такого поганого хлопця, бедбоя, на зло усім. Ось така я насправді, ось такою я можу бути бунтаркою, я можу бути хорошою, можу бути і поганою, або там помилуйтеся моїм багатограннями і так далі. Ось така спроба показати себе. Далі, п'ята причина. Звідси витікає п'ята причина вибору поганих хлопців. Це протест проти очікувань суспільства, традицій або батьків. Іноді вибір поганого хлопця – це ще і протест. Протест проти того, яким повинен бути ідеальний чоловік, на думку сім'ї або суспільства. Проти сценарію «виросла, вийшла заміж за хорошого хлопця і живе як усі». Це може бути ще протест проти контролю, моралізування, тиску.
Тому, бо суспільство буває каже, правильно потрібно ось так і ось так, а іноді люди бунтують проти цього, так, щоб ніхто не контролював, не вказував, як жити. І такий вибір може бути спробою заявити про себе, відстояти свою індивідуальність, показати, це моє життя, я сама вирішу, як з цим бути. І в цьому протесті, так, звісно, багато сили, дійсно піти проти загальних цінностей, бажань і очікувань – це сміливо, сильно, але, на жаль, іноді він реалізується через ось такі руйнівні стосунки з поганими хлопцями, з усілякими аб'юзерами, нарцисами, психопатами та іншими. Але ж можна заявляти про себе і іншими способами, навіщо для цього поганий хлопець? Тож це може бути і через створення свого унікального здорового життя. Щойно ми з вами розглянули найкласичніші, найпопулярніші причини вибору поганих хлопців. Швидко і коротко. І є ще одна причина, про яку особливо не люблять говорити, тому що з нею працювати складніше, ніж з іншими. Шоста причина. Іноді жінка вибирає схожих партнерів не тому, що вона дивна або не вміє вибирати, а тому що всередині неї працюють родові програми і сімейні сценарії. Вона може навіть не помічати, що несвідомо шукає ті ж моделі поведінки, які вона бачила в дитинстві, і повторює їх вже в дорослому житті. Причому буває, що дівчина каже: ні, ні за що я не допущу такого, що було там у моєї мамі, і у мене буде інший партнер, не схожий на татка негідника, який робив маму нещасливою. І в підсумку дуже часто, не дивлячись на те, що вона усвідомлює це і говорить про все це, вона все одно вибирає чоловіка, схожого на батька, і виходить в неї цей родовий сценарій. Що таке родові програми і сценарії? Родові програми і сценарії – це як внутрішні налаштування за замовчуванням, які ми не вибирали свідомо, але через них сприймаємо світ, через яких сприймаємо світ, стосунки і себе, і партнера свого. Умовно можна виділити 4 типи родових програм. Перший тип – те, що закладене генетикою. Темперамент, особливості нервової системи, схильність до підвищеної тривожності або навпаки до ризику. Ми не можемо це повністю змінити, але можемо навчитися розуміти це. Там, наприклад, відстежувати, там, говорити собі, ага, ось це особливість моєї психіки, а не моя поганість. І це вже крок до прийняття себе і розуміння, чому саме тебе тягне на поганих хлопців, коли, здавалося б, з усіма іншими сферами все нормально. Другий тип – це програми суспільства. Вони пов'язані із соціальними установками, ідеологією, релігією, тим, як живуть люди соціального прошарку, в якому живе людина. Якщо з дитинства навколо звучала «жінка повинна терпіти, чоловікам можна більше, ніж жінкам», то ці фрази можуть стати внутрішнім фоном, навіть якщо ти головою з цим не згодна, але це фон, тому дівчата, навіть знаючи про всі ці маніпуляції аб'юзерів, вони все одно залишаються з ними, якщо поганий хлопець потрапив у травму або у те, що їй звично. Третій тип – це програми роду, сім'ї, національності, сімейні та культурні сценарії, дуже різні у всіх. Якщо в сім'ї чоловік був головним, жорстоким, контролюючим, то частина особистості може вважати це природним. Якщо жінка завжди все тягнула на собі, мовчала і терпіла, то можна несвідомо повторювати саме цей сценарій. Далі, четвертий тип – переконання від авторитетних фігур, які колись потрапили в голову від когось важливого і значущого. Це може бути батько, вчитель, подруга, партнер, духовний наставник, блогер або навіть персонаж літератури чи фільмів, який якийсь одного разу щось сказав на кшталт «Ти занадто вимоглива, тому ти одна, з тобою складно ужитися, ти нікому не будеш потрібна, якщо так будеш себе поводитися», або будь вдячна, що він взагалі з тобою інший би кинув тебе. І якась із цих фраз у потрібний час, у потрібну емоцію потрапила всередину дівчини і засіла там, і грає як стара платівка. І жінка танцює під неї, хоч начебто головою і розуміє, що це неправильно, не треба так, а мелодія засіла в голові і не може вибратися. І вона танцює, танцює під неї багато часу, роками. І ще один важливий фактор, який часто недооцінюють. Це вплив медіа, фільми, серіали, музика, кліпи, книги. Все це роками показує нам образ поганий хлопець. Це сексуальний, харизматичний, привабливий, небезпечний, але глибоко всередині вразливий і дуже особливий. Коли ти знову і знову бачиш такий образ, він непомітно закріплюється всередині тебе, як щось бажане. Починає здаватися нормою, що чоловік із важким характером – це цікаво, по-справжньому, пристрасно, а спокій, надійні чоловіки на цьому фоні можуть здаватися вже нудними. Це все відчувається не на рівні логіки, а на підсвідомому рівні. Картинки, історії, пісні просто Формують відчуття, що кохання – це обов'язково про бурю, складність і щось особливого з якоюсь темною стороною чоловіка. Але тут є важливий момент. Таке тяжіння дуже часто схоже на міраж оазісу в постелі, тому що довгострокові, живі, теплі, здорові стосунки тримаються зовсім не на цьому. Зрілі стосунки будуються на емоційному контакті, взаєморозумінні, діалозі, вмінні говорити і чути один одного. Це завжди готовність йти на компроміс з двох сторін, а не за рахунок однієї жінки. І якщо цього немає, навіть найяскравіша пристрасть з часом залишає відчуття внутрішньої порожнечі, виснаженості або ще гірше психічних травм і різних комплексів, які залишив після себе поганий хлопець. Чоловік, який дійсно кохає, він завжди виправить своє ставлення до своєї жінки, свій тон, свої емоції, все, що може поранити її або призвести до втрати. На цьому будемо закінчувати. Ми коротко пробіглися по популярних причинах. Якщо хтось із вас впізнав тут свій сценарій, то запрошую вас на свою трансформаційну програму, яка допоможе вам зрозуміти себе, змінити себе і керувати своїм життям. Посилання на програму «Ти богиня, а не функція» буде в описі та в першому коментарі. Всіх люблю, обіймаю, бережіть себе і своїх близьких.